Всім доброго дня! Рада вітати вас в себе на кухні, ви в гостях у Людмили. Сьогодні в мене знову буде україномовний контент для моїх шанованих і самих дорогих глядачів, які проживають також, як і я, в Україні. А можливо, на сьогоднішній день і за межами України, але дуже хочуть додому, всіма подумками линуть і мріями до своїх рідних домівок. Тому приєднуйтесь і готуйте разом зі мною. Буду готувати сьогодні лимонне тирамісу. Можливо, це не класичний варіант, але я готую так, мені так подобається. Можете назвати цей десерт просто сирно-лимонний десерт, але в будь-якому випадку, випадку смакує однозначно прохолодним. В таку жарку погоду це просто буде знахідка. Добре, не будемо довго відволікатися. В мене ось таке печиво до кави. сто вісімдесят п'ять грамів, дві упаковочки. Одну упаковку я вже висипала, зараз я його буду змішувати блендером. Далі в мене дві пачки желатину, лимон, цукор, родзинки і сирна маса. Сир нежирний. Все поетапно розказую. Зараз я блендером подрібнюю печиво. Ви можете, як вам подобається. Хочете качалочкою, хочете просто ручками. Треба нам це подрібнити, і потім я включусь, дівчатка. Подрібнила ось не дуже мілко, хай залишаються ось такі крупиночки. І знову це роблю з другою пачечкою. Подрібнили дві пачки печива по сто вісімдесят п'ять грамів. Я беру ось таке печиво до чаю, воно пісочне, дуже крихке, солодке, навіть вже з ароматом ванілі. Сюди не додаю ні ваніліну, ні цукру, нічого. Трішки просто сметанки.
Для того, щоб ця маса була такою вогкою. Після того, як перемішаємо, дістала своє ось таке величезне блюдо прозоре. Буду викладати в те блюдо перший шар, це буде в нас печиво. Можна було печиво використовувати савоярді, але глянула на ціну, коштувало сімдесят чотири гривні, і ну, мені його маловато буде. А дві упаковки брати, ну це вже якось занадто. Ну, буде такий тоненький шар печива. Ретельно перемішуємо, щоб маса була вогкою. І можете плівочку взяти і на плівочку вже викладати. Можете просто викласти в ємність. Ось така в нас маса вийшла. Дивіться, дівчата, скільки вам потребується сметани, я не можу сказати. Ну, щоб вона мала таку пастообразну масу. Ось така лопатка. В кого немає, обов'язково придбайте. Дуже зручно працювати з тістом, і посуд залишається майже чистим. Рівнюю рівненько. Ось так більш-менш гладенько розрівняли. Дівчатка, не знаю, як буде себе поводити печиво із сметаною. Роблю це вперше і з вами разом експериментую. Сподіваюся, що потім воно буде нарізатися вдало, і той нижній корж також буде підніматися. Я думаю, що воно застигне і буде нормально себе поводити. Зазвичай я роблю з печивом савоярді. Далі, в мене сир не жирний, десь шістсот грамів. Також блендером сюди додаю ванільний цукор. Звичайний цукор десь сто двадцять п'ять — сто тридцять мілілітрів. Цукор. І це знову перебиваю все блендером. Збили ми сирну масу. Хочете, збийте до пухкості і однорідності, я залишаю такі крупинки. Ванільний цукор додала, цукор за смаком. Скільки вам подобається, стільки додавайте. Тепер сюди додаю одна пачечка желатину, уже який у нас набух. Просто залишила його набухати в холодній воді. Тепер сюди додаю родзинки, також за смаком, грам п'ятдесят, в мене сімдесят родзинок.
Замочені були в кип'ятку і, звичайно, вимиті. Трошки обсушила на паперовому полотенечку. Ось наша маса майже готова для перекладання. І додаю сюди одну чашечку кефіру. Стакан двісті мілілітрів треба додавати. Ретельно все вимішуємо знову і перекладаємо, це буде наш другий шар. Ставимо потім в холодильник, щоб все загусло. Ну, хвилин двадцять-тридцять, скільки часу для цього потребує. І для того, щоб маса наша була яскравою і смачною, додам сюди один-два ось такі персика. Ось я нарізала отакими скибочками персик. Вирівнюємо нашу масу. Ваші дітки залюбки будуть смакувати такий десерт. На каналі в мене також є десерт полуничне тірамісу. Силочку надам вам під відео. І дуже смачне є лимонне і шоколадне мармурове печиво. Наші скибочки персика. Чому саме так, коли ми будемо надрізати, щоб кожному порціонно попався шматочок персика. І ставимо в холодильник до повного загущення маси. Поки наш десерт в холодильнику охолоджується, ми готуємо прозоро лимонний, лимонну заливку для третього шару. Буду використовувати один лимон. Зрізаю цедру для прикрашання. Пару таких пластиночок. Нам потрібен і сік лимонний, і цедра. Десь вісімсот мілілітрів води і цукру десь сто п'ятдесят. Висипаю.
Тепер на тертці натираю цедру міленько. Цедри повинно бути багато. Натерла цедру ось такими ми прикрасимо потім наш десерт. Водичку вичавлюю сік одного лимона. Щоб наш десерт був ароматним, відчувався смак лимона, потрібен цілий лимончик. Потім просто можемо ще додати цукру, щоб було солоденький. Тобто ми робимо сам, самі лимонне желе, щоб не купувати його з домішками, з хімією, з барвниками, ми зробимо його просто натуральним. Всипаємо нашу цедру, дрібненько потерту, ставимо це на вогонь, закип'ячуємо. Варимо, так мовити, такий сиропчик. Потім я вирішила додати іще цедру одного лимончика, для того, щоб вже точно був такий жовтий, приємний колір. Закип'ятила нашу лимонну водичку. Вона буде відстигати звичайним способом. Оцей другий лимон, цедру якого я використала, нарізала отакими скибочками. І зараз пакетик і для замороджування. В морозилку замородження також лимони. Можете їх обваляти в цукровій пудрі. Я так е, в цукрі іноді роблю. Зроблю, між іншим, відео і покажу вам, як я роблю цукати із цитрусових і заморожую їх. Суміш достатньо охолола, ось такого природнього лимонного кольору, дуже ароматна, от надзвичайний цитрусовий смак. Сюди додаємо наш розбухший желатин в охолоджену. Ретельно перемішуємо. Можливо, дівчатка, зараз подивлюсь, перемішаю, трошки додам куркуми. Як ви вважаєте? Мабуть, трошечки для кольору. На кінчику цієї ложечки додам. І мені здається, що це буде дійсно і смачно, і, і гарно.
Дивіться, як гарненько застиг. Так, потрясу, покажу вам. Збоку. Охолодженим заливаю. І знову в холодильник. Прикрашайте, як вам подобається, за своїм смаком. І разом з цією цедрою виливаю. І прикрасимо, як подобається. Лимонні оці мої дольки роблю такі мармеладики. У мене є дуже цікава ідея для вас зробити нове відео з таким лайфхаком. Прикрашайте за смаком так, як вам подобається. Красиво. Готуйте, смакуйте. Обов'язково зробіть такий десерт для своєї сім'ї. З різними можна ягодами, фруктами. І желе може бути не обов'язково лимонне, можете зробити і малинове за вашим бажанням і смаком. Всього вам найкращого, застигне, потім, звичайно, розріжу і покажу вам, як виглядає. Мені дуже подобається яскраво таке жовте, сонячне желе. Получилося зверху ось таке яскраве і ароматно лимонне. Так, ставлю в холодильник до застигання. Наш десерт готовий. Лимонна смакота. Можна куштувати. Зараз розріжу і покажу вам в розрізі. До дна проріжу з лимончиком. Дівчатка, ось так. Не дуже вдало порізала, але це надзвичайно смачно.
Приємний, свіжий такий присмак. Обов'язково приготуйте. Рекомендую. Це така смакота. Той прошарок не дуже вдало дістається печиво. М-м. Просто насолода. Всім раджу приготувати і посмакувати. До нових зустрічей на моєму каналі, в нових моїх відео. Дякую за перегляд. Всім пока-пока. Смачного всім! Поближче показую вам. Без фільтрів, ви бачите, який колір. Насичений жовтий, дійсно сонячний. Десерт сонячний.